В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 21 жовтня, саме цього дня було розпочато подвижницьку роботу над Остромировим Євангелієм. Винайдено першу лампу розжарювання, а у Бермудському трикутнику загадково зник екіпаж кубинського судна «Рубікон». Також цього дня було укладено Брестську унію. Помісний собор Української православної церкви обрав патріархом Філарета. Вшановується пам'ять відомого українського письменника Олександра Підсухи, а от до виборів у Верховну Раду України залишається рівно 5 днів. На жаль, чергова траурна звістка із фронтового сходу. У неділю в Донецькому аеропорту, який героїчно захищають житомирські десантники, загинув наш земляк із 95-ї аеромобільної бригади Петро Максименко. Це вже 81-й представник Житомирщини, який відлетів у вічність на Донбасі, боронячи Україну. Обласне телебачення складає глибоке співчуття рідним, друзям і бойовим побратимам Петра. Вічна йому пам'ять. І про фронтову ситуацію на сході України довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел, основні події і тенденції. Верховна Рада України ухвалила закон про внутрішньо переміщених осіб та виділила 7 мільйонів гривень на протезування учасників АТО. За минулу ніч російські найманці багаторазово порушували умови перемир'я. У Донецьку терористи спричинили на заводі хімічних виробів найпотужніший з початку АТО вибух. З міста евакуюють дітей. Донбас-арена в Донецьку зазнала серйозних пошкоджень. Вчора унаслідок вибуху в безпосередній близькості від стадіону ударна хвиля завдала значної шкоди західній і східній частинам арени. Також обвалився один сектор. Унаслідок бойових дій на Донеччині без електрики залишаються 35 населених пунктів. Колектив телецентру продовжує благодійну допомогу українським воїнам. Просимо і вас допомогти важко пораненому на Донбасі десантнику Максиму Ящуку з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів, отож закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку 41 49 49 78 08 53 44 34.
Ми вже повідомляли про урочисте відкриття в Чуднові пам'ятного знака борцям за єдність і незалежність України, які героїчно загинули на Донбасі на війні з російськими агресорами. Їх світлу пам'ять вшанувала і наша знімальна група.
Ніхто не міг передбачити, що у 21 столітті мирне небо України затьмарять чорні хмари війни, що кращі сини країни боронитимуть нашу землю, проливатимуть кров в ім'я свободи нашої держави. Їхній подвиг, їх імена ніколи не зітруться з народної пам'яті. Аби вшанувати героїв Небесної Сотні та воїнів-героїв-учасників антитерористичної операції у Чуднові небайдужі мешканці міста і меценати, відгукнувшись на пропозицію міської ради, зібрали кошти на спорудження пам'ятного знаку борцям за єдність і незалежність України.
Низько вклоняюся і щиро дякую від міської ради, всіх чуднівчан, наших спонсорів за те, що вони сприйняли наше звернення, і ми маємо сьогодні цей пам'ятник нашим бійцям-героям від Майдану і до зони АТО.
Я думаю, що цей пам'ятник, який сьогодні відкрився на Чуднівському районі, буде і патріотизмом наших дітей, і всі повинні пам'ятати, якою ціною сьогодні відстоювала незалежність нашої держави.
Учасники мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи рідну землю. З-поміж таких героїв три жителя Чуднівщини – Валерій Іващенко, Сергій Русаловський, Олександр Романюк.
Ми хочемо віддати нашу пам'ять, честь тим хлопцям, які загинули на Майдані, тим сьогодні, хто продовжує страшну війну на сході України, тим трьом хлопцям нашого району, які загинули, на превеликий жаль, на тій жахливій війні.
Появилось ще одне святе місце, куди ми маємо приходити з квітами, де ми маємо звірати кожен свій крок. Це місце, яке всіх нас єднає і має єднати, і всіх настраювати на один помисел, на одну думку. Ми єдиний і єдина наша Україна. І ніхто нас не переможе.
Долучились до естафети пам'яті і школярі, які вирішили посадити калину біля пам'ятного знаку.
Ми переконані, що разом з цією калиною зростатимуть наша державність, наша громадянська позиція і наш патріотизм.
В освяченні пам'ятного знаку взяли участь благочинний Чуднівського округу Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Андрій Артемчук, настоятель Римо-католицької церкви отець Святослав та настоятель Української греко-католицької церкви отець Степан Вавричин. А затим до підніжжя пам'ятника лягли квіти.
Патріотичний рух на підтримку українського війська росте. В області пройшов ще один благодійний аукціон, на якому побувала моя колега Аліна Бойко.
Слава Україні!
Спільними зусиллями до перемоги. Організатори розповідають, що вже не вперше проводять заходи, спрямовані на підтримку української армії. Лотами благодійного аукціону стали полотна місцевих художників, а також український одяг та прикраси. Учасники заходу – чиновники, підприємці та просто поціновувачі мистецтва.
Я хочу сказать, знаете, за наших ребят. Я не за себя, я хочу сказать за ребят, что ребята наши герои. Они все герои, они заслуживают все звания Героя Украины, так как они держатся там. Это просто фантастика. При той технике, которая у нас есть старая, подбитая.
Підтримати українських бійців міг кожен, хто завітав на благодійний аукціон. Завдяки такому заходу буде можливість придбати теплі речі та спорядження для військових, які нині воюють у зоні АТО.
Зараз наші хлопці боронять нашу державу, боронять нашу свободу, нашу гідність, свою гідність тільки на такому запалі мужності. І тому хочемо присвятити їм і віддати дань, і ми пишаємося їх героїзмом.
Ті, хто активно тримають пензель у руках, волонтери та просто свідомі українці, закликають усіх небайдужих підтримувати та брати участь у таких заходах, аби, живучи під мирним небом, допомогти тим, хто зараз під кулями.
Тему української героїки продовжує черговий відгук на наш патріотичний телепроект «Єдина країна».
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, в усіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко, що в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що укутав усіх, народ наш у спокої жити, щоб міг, і щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий тянувся аж до неба, а більше для щастя нічого не треба. Я вважаю, що бути патріотом – це не означає носити багато жовто-синіх стрічок та вигукувати, що я патріот України. Це означає захищати її і шанувати, і поважати її.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Кабінет міністрів рекомендував знизити тарифи на електроенергію на 30% для економії природного газу. Президент Польщі Броніслав Комаровський заявив, що Захід відмінить санкції проти Росії, якщо вона поверне Україні Крим. У Борисполі вибухівкою вбито кандидата у народні депутати. Сьогодні керівники області зустрінуться в Житомирі з надзвичайним і повноважним послом Франції в Україні. А письменники області оберуть своїх делегатів на позачерговий письменницький з'їзд у Києві. У п'ятницю в обласному музично-драматичному театрі відбудеться відкриття нового концертного сезону. А от засуджений на довічне ув'язнення Григорій Сулименко із Бердичівської колонії переміг у міжнародному конкурсі в номінації живопису. В ніч на суботу в області очікуються приморозки до мінус 7 градусів за Цельсієм. А у неділю в день виборів не забудьте перевести стрілки годинників на одну годину назад. Обласне телебачення продовжує трансляцію агітаційних виступів кандидатів у народні депутати. Сьогодні мають виступити чергові 9 кандидатів із 66-го виборчого округу, тож чекаємо їх у телецентрі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я усім бажаю приємного дня. До зустрічі у прямих ефірах.